Перша в Україні. Так, з минулого року у селі Олександрія, що на Рівненщині, функціонує перша спеціальна автошкола для ветеранів. Зараз там навчається сорок шість учасників бойових дій, четверо з них мають інвалідність. Як розповідає заступник директора Рівненського центру профтехосвіти служби зайнятості Володимир Лук'янчук, усі учбові автомобілі повністю переобладнані, сертифіковані та пристосовані для учнів, які мають інвалідність.
Це автомобіль з коробкою автомат, який має е, ручне керування. Тобто людина здійснює керування автомобіля за, за допомогою тільки рук. Зараз він сертифікований і є групи категорії Б, які проходять навчання. Також є особи з інвалідністю, яким це такий автомобіль дійсно потрібен. Якщо людина втратила нижні кінцівки, вона може навчитися, навчитися отримати професію водія автотранспортних засобів саме за допомогою цього автомобіля.
Втім, перед тим, як сісти за кермо, учні автошколи, як і належить, зобов'язані вивчити теорію і аж потім можуть перейти до практичних занять. За словами інструктора з практичного водіння Тараса Солончука, у закладі розуміють специфіку роботи з ветеранами, а відтак намагаються правильно розподілити навантаження для них.
Ну, по кількості годин, в принципі, що, що так, що так вони мають те саме від'їздити, але по навантаженню за кермом, да. Ну, ми залежно, я вже так спілкуюся з людьми, як яка людина як себе почуває. Коли просить там, що все, давайте трошки якийсь там зробимо відпочинок, сідає інша людина.
тридцятидвохрічний Сергій став на захист держави у дві тисячі двадцять другому році, пішовши добровольцем. Згодом отримав поранення та втратив ліву ногу. У школі навчається вже більше місяця. Розповідає, усе подобається, а учбовий транспорт досить комфортний для їзди.
Все нормально, все подобається. Автомобілі всі підлаштовані. Ну, все комфортно, все подобається. Інструктора хороші. Так що нема чого жалуватися.
двадцятиоднорічному Володимиру навчання у школі теж до вподоби. Юнак ще з дві тисячі двадцять першого року був призваний на строкову службу, а вже із початку повномасштабного теж пішов добровольцем, де і отримав поранення, несумісне із проходженням служби. Про центр зайнятості почув від знайомих і там вирішив отримати посвідчення водія. Так уже трохи більше місяця навчається у школі. Розповідає, що допоки познайомився лише з теоретичною частиною. Навчанням задоволений.
Нормальні люди, хороші, все доступно пояснюють.
Є якісь переживання сідати за кермо?
Ні.
Сьогодні у хлопця перший практичний урок. За кермом він уважний та зосереджений. І за підтримки інструктора з легкістю зумів подолати декілька кілометрів. Після керування ділиться, що хоч і було незвично, але водити машину йому сподобалось.
Щоб не було незручно, то так, це трошки Е, Непривично для мене. Е, Сьогодні перший раз їхав на машині такої кла- е, кваліфікації. Не страшно, так як вже до такого привик. Інструктор підказував, так як не привик ще до такого. Ну, да.
Але загалом тобі сподобалося.
Все чудово.
Інструктор Тарас Солончук додає, що і самим викладачам теж було спочатку складно переналаштуватись та пристосуватися до нових умов навчання. Втім, каже, що його учні досить відповідально ставляться до викладання, а разом з ними і сам дізнається щось нове для себе.
Ну, на цьому етапі і, в принципі, і я з ними навчаюсь, бо тому що в нас такої групи, ну, до цього часу ми тільки-тільки починаємо, і, в принципі, я теж з ними теж проводжу саме навчання. Бо тому що раніше в нас таких людей не було.
Та попри усі складнощі, автошкола не збирається припиняти свою роботу, а навпаки, відкриватиме двері для кожного охочого навчатися. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.